Акваріумістам. Сьогодні б я хотіла з вами поспілкуватися насчет равликів. Бо люди, люди, коли от купляють, вони, ну, не знають, що це таке. От, наприклад, в мене жили нейретіни. Такі равлики, нейретіни вони називалися. Да, вони гарні, вони там водорослю жруть, вони якось підтримують акваріум, вони не дають там водорослі, е, там чорній бороді чи ще якоїсь гадості розмножуватись. Але в них є е, великі, даже, я б сказала, три мінуса. Зараз я покажу своїх нейретін, які в мене були. От, бачите? Отакі от в мене були літо, равлики. От. Ой. Значить, які в, в них е, плюси і які мінуси? Ну, плюси я вже сказала, що вони якби водорослю їдять. А от мінуси, мінуси, по-перше, перший мінус, якщо вони пере, перегорнуться отак, от, отак будуть лежати, вони вже отак не, не перевернуться, не перегорнуться, от як оця, і не зариються, наприклад, в ґрунт. Е, вони отак, в такому положенні, вони гинуть. Вони не можуть отак от перегорнутися, і е, таким образом вони гинуть. Їх треба залазити в акваріум, якщо ви бачите, що у вас равлик отак лежить пузом вверх. Ви повинні залазити в акваріум і перегортати самі його. Розумієте? Це перший мінус. Другий мінус – вони втікачі. Якщо у вас нема е, верхнього скла, вони можуть втікти. І вони ще можуть втікти в якісь дирочки. Там, якщо ззаді теж нема скла, е, заднє скло менше, то вони теж можуть е, втікти. От. Так що ж, будьте внимательні і заліплюйте сіточкою або ще чимось всі дирочки, які йдуть наружу акваріума. От, бо будете їх шукати на полу. У мене вже таке було. У мене перша партія втекла, я не знала, я їх на полу знайшла вже мертвими. Ну, а друга партія це оце. Їх боція з'їла. Да, боці їх дуже гарно їдять. От.
А третій мінус, третій мінус, е, ну, може, хтось пам'ятає, що я, в мене є відео, от в мене було на корягі такі білі крапочки, от, під корягою білі крапочки, тобто от на фільтрі, от там от були білі крапочки, тобто е, на камні були теж білі такі крап-, крапочки. І я не могла зрозуміти, що це таке. У мене ж більше ніхто не жиє, що це таке, що це за білі крапки, вони мені весь фон портять. Вони можуть, ну, я не могла зрозуміти. А потім я десь знайшла відео, що хтось сказав, що це яйця цих нерітін. Розумієте, що вони відкладають яйця, але малечу ви не побачите. Бо оці от равлики, якщо ви хочете потомство від неритін, то їх садять в соляну воду, і тоді, може, щось там відбувається. Я не знаю. Але я чула таку інформацію, що неритіни розмножують, треба розмножувати в солоній воді, трошки підсоленої. Але цим ніхто не займається, їх просто привозять звідкілясь. От. Так що ж, люди, оці от три мінуса. Перший мінус – вони перегортаються, і ви, вам самим прийдеться лазити в акваріум, перегортати. Другий мінус – вони втікачі, вони можуть втекти з акваріума. І третій мінус – це їхні яйця. От. А ці яйця, вони дуже важко, ви їх відшкрябаєте, дуже важко вони відшкрябуються. Я вам чесно кажу, я, я відшкрябувала і від цього камня, і від коряги, і від цього, і від фільтра, там, де воно, і від, від скла. От, так що ж, от такі от мінуси в цих равликів. І ще, я сюди не буду запускати цю неритіну. Чому? Бо скло в мене високе, шістдесят сантиметрів висота. І ну, мені дуже складно туди лазити. І лазити кожен раз дивитися, перегорнулася вона чи ні. Там ж лежить вона на пузі або на панцирі вверх пузом. Ну, я не хочу. То що ж я не буду цих нейрітін заводити. Ну, це піксі в мене, я просто її сюди кинула. Я хочу подивитися, буде вона мені жерти оці от рослинки чи ні. І в мене ще є господи, як вона називається? Теж велика така улітка, я не пам'ятаю, як вона називається. Я її сюди не хочу запускати, бо вона мені жре рослини, от, валіснерію в основному. Якщо вона мені сожре оце, я її просто в мархіку віддам черепашки. От. Я не хочу, вона в мене жиє там в маленькому акваріумі. Ця теж жила, але чоловік захотів, давай пустимо, давай пустимо, подивимось. Ну, не знаю, побачимо. Якщо вона не буде нічого жерти, може я ще одну таку куплю. Побачимо. О, так що ж, от такі от в мене новини. От, про таких от равликів, нерітін. Ну все, до нових зустрічей, ще побачимось.